Одягнути спецодяг, каску, взяти на плечі кисневий балон і гайда на бігову доріжку.
8 кілометрів, 5 хвилин.
На перший погляд, специфічне заняття, але, запевняю, це лише початок. 4 тренажери і лише 4 хвилини на відпочинок. Таке тренування мусить щокварталу пройти кожен волинський рятувальник. І все б нічого, якби не амуніція, яка на додачу до тренажеру змушує ще більше пітніти.
Апарат на стисному повітрі 13 кг. Каска, бойовка, чоботи, це ще кажу 12 кг.
Саме стільки в середньому важить бойовий одяг рятувальника. Вправи на тренажерах – це лише перший етап тренувань. І він, зізнаються пожежники, не з легких.
Трохи є.
Бігова доріжка, ударний молот, степер, що імітує ходьбу по сходах, велотренажер. І коли, здавалось би, сил зовсім не лишилось, відчиняються оці ось двері. А далі суцільна темрява, густа стіна диму і двоповерховий лабіринт.
Вогню без диму не буває. От. Вся складність роботи пожежного заключається в тому, що є ризики, це висока температура і, скажімо, це дим, який обмежує там дії пожежних.
Той же дим, каже Віктор Милостивий, часто додає рятувальникам невпевненості.
Для того, щоб пожежний себе вільно і відчував під час гасіння пожеж в таких задимлених середовищах, ми проводимо заняття в димокамерах.
Лабіринт – це умовно клітка у два поверхи. Рятувальникам навпомацки треба знайти в них хвіртки, люки і, головне, вибратися із цього приміщення.
Йому треба деякі моменти переповзати, проходити через малі отвори. Для цього треба з себе знімати апарат, подавати його, опять вдівати, можливо, проходити і апарат переносити перед собою.
Себто усе, як часто буває при пошуку, добиранні до осередку загоряння.
Буває, якщо двері захаращені, через окно треба залізти, то може балон мішати тоді. Знімаємо балон, тоді проходимо через вікно.
Такий лабіринт рятувальник Руслан проходить вже вдруге.
Може бути.
В чому складність найбільше?
Ну, погано трохи видно. А так, можна працювати.
За усім тренуванням слідкує начальник відділення газодимової служби. На моніторах відео зі спеціальних камер, які добре бачать у задимленому приміщенні.
Перша бойова, ось тренажери, які вони проходять відповідно до протоколу, і вже заходять в саме непридатне приміщення.
Якщо раптом рятувальник, який зайшов у задимлену кімнату, зникне з поля зору камер, на допомогу другий монітор.
Ми дивимося на ці чеки, верхній рівень, нижній рівень. Якщо немає зв'язку з рятувальником, який проходить навчання, включається примусова витяжка Самого диму, і вже по цих ячейках ми знаємо, де він знаходиться, ми до його підходимо, надаємо допомогу, якщо йому вона потрібна.
Випадки, коли рятувальникам дійсно ставало зле під час випробувань, каже Максим Горбач, дійсно були. Чоловік і сам проходив цей лабіринт і зізнається.
Перший раз було складно, але чим більше навичків, чим більше працюємо, тим простіше далі.
В середньому на проходження лабіринту у димовій кімнаті кожен із рятувальників витратив не більш ніж 8 хвилин. І це, згідно з методикою та умовами тренувань, хороший результат. Анастасія Качина, Максим Шанкар, 12 канал.